Всім добрий день! Сьогодні ми вам покажемо схожість сучасного автомобіля.
З розумною квартирою або будинком.
Почнемо з безпеки. В сучасних автомобілях безпека на найвищому рівні. Автомобіль можна поставити на охорону, зняти різні режими при тому, де ми перебуваємо, де перебуває автомобіль, різні асистенти і так далі, повноцінний відеонагляд і все, що з тим зв'язано.
В розумному будинку група безпеки складається з датчиків природнього газу, датчиків протікання води, датчики якості повітря, датчики чадного газу, пожежні датчики. І при спрацюванні, наприклад, датчика природнього газу перекривається газ, при спрацюванні датчика протікання перекривається вода, при спрацюванні датчика чадного газу повідомлення чи пожежного, по датчику С О два працює вентиляція.
Управління кліматом. Зональне керування ліве-праве, перед, зад, режим автоматичний, по графіку, коли хтось залишається, автоматичний і ручний режим.
А в розумному будинку в кожній кімнаті задається окремо температура, окремо температура теплої підлоги, окремо температура повітря, яке керує пристроєм, які нагрівають повітря, окремо зимова уставка, окремо літня на охолодження. Все працює в автоматі і дає команду паливній. Також по режимах присутності або відсутності клімат сам автоматично переводиться з комфортного в економний режим.
Всі параметри сучасного автомобіля задаються і контролюються з одного дисплея. Ми тут можемо бачимо всю інформацію, можемо задавати всі режими, як працювати автомобілю і так далі.
А в розумному будинку ще крутіше. Можна керувати смартфоном з планшету, з звичайного вимикача і мультифункційних панелей керування та голосовими командами OK Google, Kitchen On. Але більшість функцій буде виконуватися автоматично. Підтримка освітленості в певний період часу, керування кліматом, всі аварії, захист від сонячних променів, керування ролетами, вуличне освітлення та багато іншого.
В автомобілях існують умовні сценарії, як в кліматі, де ми маємо певні параметри роботи, або в сценарії під конкретного водія, конкретні налаштування і поведінка.
А в розумному будинку це піднесено до ідеалу, тому що розумний будинок працює по сценаріях. Я пішов, це вимикається світло, обесточуються певні розетки, клімат переходить в економ режим, Е, вся безпека починає працювати. Е, коли ми їдемо в відпустку, задіюються ще додаткові певні параметри на вентиляцію, на вуличне освітлення, е, вмикається сценарій імітація присутності, лягаємо спати, події інші, світло починає в хаті працювати по-іншому, зменшується яскравість того світла, яке включається. Плюс це все зв'язано ще й з безпекою.
Сучасні автомобілі зручні, комфортні, економні і екологічні.
Як і розумний будинок, тому що він дуже комфортний і економить до п'ятдесяти відсотків енергоносіїв. Якщо ви хочете, щоб у вас будинок був такий самий сучасний і комфортний, як автомобіль, звертайтеся в компанію IQdim. Окей, Google. Open door.
Sure. Turning on the door.